У нас почало червоніти, листки до грони, китички зрізав, так? Далі оця китичка тут, то листочки я ще залишаю, щоб вони живили. Позрізав ті листки, які заважали тут, щоб освітлення падало. Бо все-таки бажано, щоб сонечко було. О, бачите, навіть тріщить помідорка. О. О. І так, щоб ці помідори е, швидше дозрівали, даю калію. Калію даю, даю сульфат калію, мінімально, е, з мінімальною кількістю азоту, даю сульфат калію двадцять грам на десять літрів води. Ну, традиційно, як я вже раніше озвучував. Як, це якщо під корінь. Пів літру під кожну рослину. Якщо по листу, десять грам на десять літрів води. Звичайно, по листу воно, мабуть, виходить швидше, бо в мене кап, каплі немає, я поливаю це зі шланга, потім з відеречком ходжу з кружечкою поливаю. Але по листу ж не даю, бо минулого року мав таке листя на помідорах. І думав, може, я їх не підпалив, як я вже вчора озвучував. Та цього року даю тільки під корінь, трошки є заморочки. Даю під корінь для кращого дозрівання. Тобто ми зрізали, щоб воно поживні речовини і рослина отримала стрес і давала живлення на плоди. І калій даємо для того, щоб краще дозрівали ці плоди. Набиралися свого е, сортового смаку. Я даю сульфат калію. На даний момент це саме оптимальне добриво. двадцять грам, можна двадцять п'ять, як там десь виходить, столову ложечку таку маю, з горочкою повненьку, на десять літрів води. Маю літрову кружечку, мені так зручно, не баночкою. От. І пів літру під кожну рослину. Більше не, ну, більше не потрібно, я так рахую, що не потрібно. І от пів, пів кружечки цієї на десять літрів, то скажу, двадцять грам на десять літрів, пів кружки під кожну рослину. Трошки розвів і чуть-чуть треба почекати, ну я знаю, п'ять хвилин, тому я кілька відер ставлю, розвів, приблизно знаю, скільки мені треба. Якщо навіть що ще роблю, воно вже перемішав, роз... розчинилося і тоді вже поливаю. Як я вже сказав, поливаю.